Доброго ранку всім. Маємо сьогодні п'ятнадцяте серпня. Зараз десь пів першої, десь так, можливо, навіть і вже вся перша година. А я думаю, я собі сходив по селу, перейшовся, подивився, що як, сходив до церкви. Думаю, можна таки десь і сходити. Зараз у нас є така неймовірна жара, через яку дуже важко бути взагалі на відкритому сонці і хочеться сидіти тільки десь в хаті біля чогось прохолодного. Але я такі проблеми вирішую тим, що я йду в ліс. Чого я, в принципі, бажаю і вам. Я сподіваюся, що сьогодні на мою коротесеньку подорож, тому що я собі склав план перейтися по таких зовсім невеликих ключових місцях, щось для вас знайти. І ось мені здається, що я вже перший грибочок, білячок і знайшов. Але щось мені так здається, що він уже в такому стані, що я його не донесу ні на що. Навіть ніжку. Ну, я собі запам'ятаю, що він тут був. Так от, ви самі найкращі, найпродуктивніші, най-най-най-най-най свідоміші мої глядачі. Файно подивилися моє минуле відео. Будь ласка, хто не подивився, то дивимося, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на мій канал, щоб просувати такий свого роду мій е, відеоряд в маси, тому що це дуже-дуже-дуже допомагає цьому. Це є по-перше. По-друге, не забуваємо, що потрібно донатити. Донатити на постійній основі по трошки, не побагато, по чуть-чуть. Скільки вам допом... Скільки вам дозволяє гаманець і сумління. Тому що це може бути маленька сума, це може бути більша сума, це може бути середня сума. Але головне, що щось робити для нашої перемоги треба. І я сподіваюся і точно знаю, що принаймні мої постійні глядачі, вони це роблять. Що це у нас за такий грибочок?
То недобрий грибочок. От, так що ще раз я вам дякую і буду пробувати для вас щось знайти. Як щось буде, я вернусь сюди. У мене складається враження, що скоро мені треба буде ходити за якоюсь лопаткою, тому що переважно зараз якісь такі гриби, що їх важко достати. Тому що ось я знайшов такого велетня, який по своїй структурі, ну, виглядає як на ще досить-досить притомного гриба, але він тут так якось заріс усім, що дістати мені його є доволі складно. Тому я зараз буду пробувати його якось роз, розпорпати. От. Ну і так, так як ви бачили мої попередні відео, і що в таких місцях не виключено, що можуть ано, бути і маленькі змійки, тому я є такий обережний. Так, це ми зараз, подивіться. От. Ми його беремо, а тут я акуратненько прикладу і притрушу. Я побув на тому місці, обходив все і окрім того гриба нічого не знайшов. І треба було переміститися в іншу частину лісу через таку відкриту галявинку, і сонце так мене, так мене напекло, що зараз тут якраз в затінку зроблю невеличку зупинку і, можливо, щось почну шукати. Але поки що, ну, таке враження, що на вулиці градусів сорок і дуже-дуже парить. Тому буду пробувати якось остигнути. Ще сорок п'ять хвилин прогулянки лісом і жодного грибочка. Жодного. І далі я так бачу, що легше не буде. Але я собі вже приблизно склав в голові маршрут, яким я куди буду йти. Тому і буду сподіватися, що навіть якщо нічого і не знайду, то принаймні вже буду йти в напрямок того, що мені треба на вихід.
Буває і таке, і такі походи в гриболовлі також є. Але тим не менше, прогулянка лісом в таку жару, вона йде тільки-тільки-тільки на користь і на задоволення. Тому, тому я радий. Я вже потрохи рухаюся в сторону хати і такий думаю, так, ну, сьогодні, напевно, точно нічого не буде. Но є одне але. Ось такий гриб. Як я його тут знайшов, я сам не знаю, ну і думаю, що на, за... на засушку буде він просто суперовий. Я вирішив від того гриба, що я на стежці знайшов, відійти чуть-чуть в сторону, в лісочок, щоб подивитися, що є. І не даремно. Тому що ще один грибочок я знайшов. Я думаю, що сушечка в мене сьогодні буде класна, тому що, хоча грибочка і три, але вже одне відерко повне, друге по чуть-чуть набирається. Ну, гриби такі, кажу, на сушку, але якраз ідеальні. Ну, чого воно так? Так як в мене виходить, що шкала тільки росте вверх. Від першого грибочка, який був соу-соу, потрохи-потрохи воно росте вверх. І зараз, от подивіться, що у нас тут є. А, ні. На жаль. В дану секунду я думаю, чи буде взагалі сьогоднішнє відео так, та як по суті вийшло тільки там пару грибів, які підуть виключно на сушку, але тим не менше, я думаю, що завершити його треба правильно. Я хочу подякувати вам всім за те, що ви були зі мною. Неуспішним даний похід я вважати не буду, тому що ну, я і перейшовся, і від жари сховався, і навіть пару грибочків на сушку знайшов. Думаю, що противень другий я заповню.
І тому хочу попросити вас з розумінням віднестися до того, щоб знати, що походи бувають і такі. І хочу попросити вас прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. І окрім того, само собою, ага, що це? Ага. Задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Це буде найкраще, що будь-хто зможе зробити для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу у війні. Так як всі кошти підуть на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б. Я ще раз сильно, сильно, сильно дякую вам і хочу вам сказати, що у нас всіх все буде дуже добре. Як бачите, я виходжу з лісу і я впевнений, що все дійсно буде добре. Слава Україні!